Сьогодні переживаємо сьомий день дев'ятниці до Марії в небо взятої і шостий день дев'ятниці до Божого милосердя. При хресті Ісуса стояла Його мати. Надійшла надзвичайно відповідальна хвилина в житті нашого Спасителя Ісуса Христа, а не тільки в Його житті, а в житті Його мами Преблагословенної Діви Марії. Марія є вірна своєму синові. Марія не втікала, Марія не ховалася. Марія не стидалася. Марія була готова взяти той хрест, який ніс Ісус, і померти на ньому. Але воля Божа була інша. Марія показує для нас всіх чесноту вірності. Бути вірним. Та чеснота нелегко дається, бо ту чесноту порушили вже в Едемі наші перші прародичі Адам і Єва. Та вони не були вірні Богу. Та вони не були вірні тому закону, який Господь Бог дав їм, і вони той закон порушили. Марія навпаки, коли вона добре розмислила, застановилася над всім тим, що сказав її Архангел Гавриїл в день Благовіщення, вона з великою відповідальністю промовляє слова: «Ото я слуга Господній, хай мені станеться по слову Твоєму». Вона розуміла, перед ким вона говорить, що вона говорить. І та вірність Марію супроводжувала до самого внебовзяття, до самого Успення. Марія була вірна Христу. Марія була вірна то, що прорекла в день Благовіщення.
І сьогодні, коли ми переживаємо всі ці стреси, всю ту біду і трагедію нашого народу, ми рівно ж бачимо, як відшліфовується, як просівається зерно від кукіля. Ми бачимо на правду то, що ми вже вчора розважали, ту вірність, вірність своїй батьківщині. І то дійсно було подивогідно, коли на кордонах тисячі людей, чоловіків, хлопців поверталися з різних країн, де вони працювали, мали заробіток, мали фах певний, чи здобували освіту. Вони все вкинули, бо вважали, що їхній особистий інтерес є дуже маленький відносно інтересу батьківщини, відносно справи краю. І вони поверталися, бо вони розуміли, що тої другої України немає. Навіть якби тих багато українців не було в Польщі, в Німеччині, в Америці, в Канаді, то не буде ніколи для них Україна. Жодна країна в світі, і в Франції, і в Європі не замінить для них Україну, не замінить для них батьківщину. І вони поверталися, щоб боронити край. Багато із них склали свої голови на полі битви. Оце є велике. Оце є дійсно, дорогі мої, вірність. Вірність. І ту вірність показує нам сьогодні і вчить нас Марія. Вона не втекла. Вона не залишила свого сина одинака, вона разом з ним терпіла. Вона разом з ним страждала. Вона разом з ним несла хрест і разом з ним була до кінця, і вона стояла під хрестом. Мимо того, що зазнала певно, зазнала зневаги, насмішків, морального приниження. Але вона була до кінця. І тому сьогодні, в той сьомий день дев'ятниці до Матері Божої Успення, ми просимо Марію. Марія, дай нам ту чесноту вірності, яка є так потрібна в нашому житті. Бо ми насамперед є дуже кволі, ми є дуже слабі, ми є дуже немічні. І то направду, то буде, і буду, думаю, зняті фільми і так далі. Коли ти дивишся, як шукають одні одних, як сльозами і з болем на очах зустрічаються після певного розриву, як шукають за пропавшими воїнами, наскільки та тривога є в тих батьків, в тих чоловіків, які шукають своїх дітей, своїх жінок, жінки, які шукають своїх чоловіків. Чому так є? Тому що вони зрозуміли вірність. І направду багато випадків чув і в Маріуполі, і в інших містах, де діти, чи мама, чи чоловік сидить біля паралізованої особи. Сидить. Хоч та каже, іди, їдь, як це все було, ті катастрофи. Ірпінь, інші міста, села. І ми бачили ту вірність, ми бачили ту пожертву, що чоловік, чи дитина, чи мама біля хворої дитини вибирає ту вірність, не втікає. Вона сидить, хоч наражує своє життя на велику небезпеку. Але вона воліє вмерти біля своєї дитини, біля своєї мами вмерти, біля своєї жінки, ніж опісля жити з тим тягаром, з тим каменем на серці, що вона покинула, що вона відійшла, що вона, рятуючи своє життя, залишила ту особу. Оце є вірність.
І ту вірність, дорогі мої, мали перші християни. Вірність Богові, вірність тому найвищому ідеалові, вірність заповідям Божим. І де ми візьмемо так шнурочком і переглянемо старозавітню історію, новозавітню, сім маковейських братів, віра, надія, любов, свята Марія Гореті, багато-багато інших мучеників і сповідників. Ми там бачимо вірність, вірність Богові, вірність заповідям. І ті не раз, які мали все, могутність, владу, силу, і вони цим всім знехтували задля своєї душі, задля спасіння своєї душі. І тому є так важливо сьогоднішній день, коли ми зустрічаємося з тою невірністю так багато, бо є багато зради, так також будуть писати свого часу. Багато зради і національних інтересів, і багато є тих, які заробляють на війні, і багато є різних ситуацій, де ми прослідковуємо оту невірність, оту зраду. Та й в таких звичайних щоденних життєвих ситуаціях, зрада в супружому житті. Тому тому всьому протистоїть вірність Марії. Марія, дорогі браття і сестри, показала і дала нам приклад найбільшої вірності Господу Богу, Його закону, вірність Христові, своєму Синові і своєму Спасителеві. І ми маємо наслідувати Марію в нашому житті і також показувати ту вірність. Так, вірність не раз дорого коштує. Так, вірність не раз коштує і життя. Але той, хто зберіг вірність, той здобуває Царство Небесне. Амінь.